Я вам розповідала свій план на літо. Тому я сьогодні таким луком, що здатна йти в Ермес. Це реально моя хатинка в селі. Ось так виглядає кімната фешн-блогера після зйомок контенту. Я відмовляюсь носити інші речі. Я зараз наділа цей костюм. Мені так подобається, хоча в попередньому відео я також була в ньому, але вибачайте, мені це подобається. Костюмчик на мені сьогодні той самий з Revolve Майкл Лорен. У мене прям такий бюст. Це не думайте, що тут була якась пластика. Насправді <laughs> я була в такому топі, який був без ліфу. Я зробила наклейки, а потім ще наділа лівчик. І ось таким чином <laughs> у вас можна зробити груди. Дуже дешево і швидко. О, ось ці прикраси я ношу вже декілька років. Це прям мої улюблені. Вони такі ем, красиві, під все підходять. Бренд називався Rosa de la Cruz, а продається він в Лондоні, є в Selfridges і є в магазині Browns Fashion. Тут у нас теж такий добрий день. Настя збиралась знімати, називається просто все валом лежить. Це все треба буде поприбирати. До речі, хотіла вам показати, я замовила нову шторку для душу. І вона така класна. Верніше, я не замовила, я хотіла замовляти, тому що в магазинах їх не було. Я побачила на сайті, вона як з тканини. У мене навіть в Поморянах така є, в хатці сіра. Це так класно, і вона не пластикова, і виглядає дуже охайно. В ейч енд ем Home був sale, і ми ходили з дітьми, я така, о, це те, що мені треба. Так, це все треба буде розібрати. Тут щось ще вже, вже наклеїться. Я думаю, що це треба від цього позбутись. Тут свічки, тому що ввечері я намагаюсь, щоб було поменше світло, не включати світло, бути при свічках, типу, щоб готуватись, щоб мелатонін краще вироблявся. Ну тут я задоволена, що <laughs> тут немає дуже багато зайвого, але, знаєте, зараз, коли мало речей, навіть коли е, трошки безлад, це так естетично. Так, чашку треба віднести. Друзі, цього місяця у мене день народження, і я маю все, що я хотіла. Але Росія досі існує, і Україні треба оборонятись. Тому я вас прошу приєднатись до цього збору на ретранслятори для еф пі ві дронів. Всю суму я буду передавати Лізі для бригади, де буду служити її хлопець. Лізу я знаю вже багато років, вона монтує мої відео. Ці ретранслятори, вони дуже потрібні, ця технологія дуже допоможе зараз війську. І ми всі хочемо, щоб все це вже Закінчилось швидше, і будь-яка маленька допомога, це дійсно допомагає. Будь ласка, не кидайте зараз дуже великі суми, киньте п'ятсот, а тисячу гривень, трошки менше, двісті гривень хоча б, якщо ви можете. Будь ласка, ось такі суми, це там десять євро, двадцять євро, ем, відповідно. Хочу подивитись, хто у нас активний. Буду просити моїх друзів, знайомих долучитись. І так, тим самим ви поздоровите мене з днем народження. Я буду дуже вам вдячна. Я вам розповідала свій план на літо, я розповідала в іншому відео. Я а, буду летіти на Краків всередині липня. Там такий рейс незручний. Рейс прилітає десь дванадцятій, тобто вже немає потягів. І раніше я завжди ночувала в Кракові ніч, і потім зранку ти їдеш далі. Але, е, як на мене, це так багато часу ти в дорозі, і я цього року хочу бути така дуже adventurous, і я хочу спробувати доїхати. Там я знайшла автобус, який з аеропорту Кракова мене може підвезти до Перемишля, де в шість ранку, в шостій десь сьомій ранку я можу перший потяг взяти до Львова. І це я саме на Львів їду, тому що це близько до Поморян, до моєї хатинки. Таким чином я збережу день, і я десь на, в районі обіду вже буду у Львові, якщо все вийде. Звісно, я буду трошки така убита, але навіть якщо б я спала у Кракові, все одно там їхати спочатку три години, да, до Перемишля, потім е, там стикуватись з потягом, чекати, там переходити, я би приїхала тільки через день. Замість того, щоб спати, я хочу бути в транзиті. Я I will sacrifice this sleep, і я вже потім, коли вже буду <laughs> у селі, я а, трошки раніше буду лягати спати. І що мене тривожить? Мене тривожить те, що я не знаю, що я там буду їсти. Я зараз е, їм mostly animal-based carnivore дієту. Але в мене вже є думка, я з собою візьму вершкове масло, такий міні-термос в мене буде. До речі, льод можна брати з собою. Рідину не можна брати як воду. Але я буду брати свою пляшечку, в мене буде або cool box, або ще один такий термос, де буде вершкове масло, якщо там прям нічого не буде. І щось таке, якісь бургери собі зроблю, і варені яйця, тобто, щоб в мене був і сніданок, і обід на всякий випадок. О, я ще маю доліпити пельмені, у мене Були заготовки, якраз я купила <laughs> продукти на пельмені, і потім вирішила, що я все-таки спортом а, маю займатися, роботою і а, якістю свого відпочинку, сна. Можна було вчора залишитись не спати і ліпити всю ніч пельмені, і я вирішила, ні, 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 це не для мене. Я в понеділок, сьогодні понеділок, я познімаю, потім закінчу і перейду на інший тип роботи. Це для мене така медитативна робота. Ось тут у мене це pork belly, це як печерьовок, що ли. До кінця липня я буду в Україні в Поморянах знімати. Не обіцяю, скільки буде контенту, не знаю. Поки що нічого не планувала в Україні. Можливо, поїду на один день в Тернопіль чи в Івано-Франківськ, а тому що там ніколи не була. Якийсь такий гастрономічний. Хотіла взяти велосипед в оренду, щоб прямо в таку е, найкращу форму зійти. Хочу бігати, хочу їсти дуже корисні фермерські продукти, там яйця, м'ясо, сир якийсь класний. Там не дуже легко купити, наприклад, якісь фрукти в селах українських, але це не дуже проблематично для мене, що я зараз навіть таке не дуже їм. І потім я маю на першому тижні серпня їхати в Лісабон. Ще не придумала конкретно маршрут. Чи там через Познань, Вроцлав, чи з якоюсь пересадкою з Кракова, тому що, знаєте, я вже вивчила той маршрут, думаю, ладно, через Перемишль все-таки вже, вже зрозуміло, як там їхати. Не треба знову щось думати, знати, знаєте, тому що це стресує, не знаєш, де там буде магазин, де там буде, що там, пересадка, транспорт. Потім ми проводимо час з родиною в Португалії. Там будемо перші пару днів тільки я з чоловіком, типу без дітей. Такий романтик anniversary. І потім ми їдемо на південь Португалії, в Альгарв, там а, мої in-laws, свекри. Розділяємось після тижня разом. Я лечу в Америку, в Нью-Йорк, і буду там проходити навчання. А летіти я маю <laughs> через Лондон, тому що я змогла дуже вигідно взяти квитки. Мій бізнес а, в luxury personal shopping, і ми дуже великі суми витрачаємо в магазинах. Тому у мене завжди накаплюються дуже класні поінти, які я використовую на майже безкоштовні авіаквитки бізнес-класом. Так, такий буду маленький treat. І що цікаво, з Лондона в Нью-Йорк дуже багато цих квитків, і вони недорогі в плані поінтів, тому що якщо звідси мені летіти в Лондон, це завжди було дуже дорого в плані поінтів, там майже все, а тут прям ще Нормально. І це я вже забронювала. Там <laughs> я зроблю якийсь невеличкий шопінг. І це все буду я з маленькою валізою. Можливо, після Португалії я щось трошки поміняю, я щось чоловіку віддам, те, що мене набридне, і попрошу його щось нове привезти мені з Абу-Дабі. Але для Поморян я вже вислала туди речі, які я планую там носити, і замовила нове з ейч енд ем, тобто буде там такий haul, розпаковка. Ще там навіть немає вішаків, я не знаю, як це <laughs> я все буду розвішувати. І так ось потім я тільки повернуся в Абу-Дабі вже десь двадцятого серпня. Поки гріється мій ланч, можна поприбирати якраз. Намагаюсь добити цю тоналку, вона дає мені дуже рівне покриття шкіри. Мені здається, я виглядаю трошки молодше. Тобто, якщо ви, вам подобається такий ефект, спробуйте і їх праймер. Це все я не буду зараз з собою більше брати в подорожі. Можливо, я візьму це, це також їхня Charlotte Tilbury тоналка. Я її саме залишу для подорожей, тому що, можливо, там раз-два мені треба буде щось зняти. І я доб'ю ось цю, і потім в США якраз по хорошій ціні куплю щось таке, або інше, або L T, L T M D, мені здається, я куплю, або щось, буду ресерчити, щось, що не дає прищів. Ось ця лінійка також мені дуже допомогла від прищів, і я перелила це no branded bottle, але це був Effaclar. Це також американська саме в Європі, там інший склад. Саме має бути бензол пероксид від бактеріального акне. Мені дуже допомогло, я це брала ще зимою. Можливо, заміню свої рум'яна. Від бронзер я вже позбавилась, мені здається, це також тригерить акне, якщо чесно. Тому що там такий склад, він дуже creamy. Мені здається, що це погіршує акне. Коли я буду в Нью-Йорку, я куплю собі Westman Atelier цей стік бронзер. Оце дуже класний, до речі, найкраще поки на моєму досвіді точилка. Вікторія Бекхем. У мене тут все так по ящичках. Лежить дуже акуратно, але треба також їх буде розібрати. Без цього також не можу, тому що волосся довге, також подружка приїжджала. Навіть з кондиціонером треба щось прискати, щоб волосся розчісувалось. Так, це, що я не використовую кожен день. Зараз, як я казала вам відео про лайфхаки, я не користуюсь постійно кремами. Інколи я нічого не мажу, я їх навіть складу в ящик. Я ношу зараз Invisalign ретейнери. Зараз я їх зняла, тому що я буду обідати. І я не люблю, як є, який звук в них. Так, сірники тут залишимо для вечора.
Вазелін я використовую для ніг, дуже пом'якше. До речі, взагалі так довго не користувалась, і упаковка щось не дуже якісна, воно якось вже, не знаю, можливо, мені не треба, знаєте, я замінила ось це така практична річ, вона, звісно, важча, але тут всі кольори є. Мені, мені зараз подобається це Вікторія Бекхем. Це я собі також кладу в такий ящик, де у мене саме макіяж. Мій улюблений блиск. Тут тримаю різні дрібниці, просто насправді навіть не використовується мій другий улюблений блиск. Так, ні. Пластир дитячий, один тампон. І це зубна щітка, хто носить Invisalign. Якщо ви не вдома, треба потім почистити зуби і покласти. Ось так залишу. А, ну і ручка, окей. Ручка тут знадобиться. Ніколи не знаєш. І це покладу назад до косметики.
Остання поїздочка перед від'їздом моїм на літо в Дубай з моїм Масіком. Одним з них. А насправді це буде більш такий life admin. <laughs> Мені треба оновити трошки білизну. Я не знаю, чи там більш цікаві магазини, ніж тут. А, мені потрібно з подружкою зустрітись і помінятись. Я забула свою сорочку, а я їй даю теж щось взамін, що вона хотіла. А побачимось з мамою. Моя мама в Дубаї. І, можливо, зайду в Дубай. Блін, я хотіла купити refill для Hermes бальзамчику. І я подумала, що його треба брати з собою. Насправді його не треба брати з собою, просто можна купити, якщо буду. Тому я сьогодні таким луком, що здатна піти в Hermes. І для мене такий win, що я знайшла таку зачіску. Була в спортзалі. Ну, я раніше у мене завжди якийсь комплекс, що завжди треба ідеальна свіжа стилізація волосся. Насправді нормально, навіть ось так, ось такий зробила собі робочий образ. І це реально буде мені економити час.
Ось такий у мене сьогодні був аутфіт. Сорочка Вікторія Бекхем і Мері Джейн. Оці штани такі дудочки, легінси із Zara. Так, я Victoria Secret Pink. Вирішила взяти ось такий long sleeve на сейлі. На подорож мені знадобиться. Я думаю, що він так мало місця займає. І класно, що тут є такий рукавчик. Якщо готуєш, наприклад, щось, воно не торкається. Ну, він трошки кропнутий, але я зараз таки можу носити, то візьму.
Так, знімаю для вас трошки. Забіжала в свій улюблений магазин Pull and Bear. Я не очікувала, дивіться, яка прелість. Клімт. Ось коли не дивишся на цю хат... е, картинку, я бачу свою хатинку. Це реально моя хатинка в селі. Ну це ж геніально. Я не знаю, як, як би я ще знайшла цю футболку. Десь тиждень залишився до моєї великої, великої подорожі. Я працювала над відео е, щодо як пакувати гардероб. І щось я так збираю, знаєте, ну, всі речі дуже базові. Там біле, чорне, біле, чорне. І немає щось таке, типу, for mood. And this is it. Це просто, знаєте, такий mood. Ну так, я знаю, що багато хто <laughs> носить українські футболки. Ось, як на мене, ось тут просто вона сидить класно, ідеально. Я хочу таку ж саму українську футболку, яка буде класно сидіти. Я купувала Amatino бренд, вона не сидить так прикольно. Якщо ви знаєте класні бренди з класною посадкою, я думаю, що Keep Style. Коротше, мені треба буде Keep Style, але це буде вже, коли я буду в Україні. Ну, подивіться. О, це ж просто, ну, це мрія. Це реально моя хатинка. І it's so cute. Я думаю, що я буду летіти ось так в штанях і в білій кофті. Вона така bulky, але вона вже така буде не свіжа після літака. І коли я буду стати на потяг, я надіну ось це якраз, ну, замість майки, тому що, ну, я знаю, не, не дуже свіже тіло, майка буде якось не дуже. І ще мені дуже сподобалась ось ця, але я зараз поміряла, вона взагалі не, не підходить. Я дуже люблю Art Nouveau. Art Nouveau — це Клімт і інші. Це з чоловічої секції. Ось, коли я була вагітна, або я була в іншому стилі, я таке носила з якимись велосипедками. Але щось мені не личать велосипедки. Дуже класна футболка. Я пояснюю, що це такий чисто емоційний шопінг, бо в мене є все, що треба. Але хочеться щось таке, знаєте, відчувати себе якось кльовою. Ось для мене це як така подорож, тому що тут не все кльово. Е, і ще одна футболка, ось ця, зараз я вам її покажу. Я планувала купити футболку Гані, щоб носити з спідницею на літо. Ну, Гані я не купила, це якось було дорого, і я, ну, зовсім не ношу футболку. Тому я зараз спробую. Якщо я реально буду носити футболки, я візьму. Це ще, в принципі, непогане рішення, тому що мені завжди холодно, і це закриває плечі. Хоча я розумію, що це не дуже жіночно, і це, ну, в принципі, не є мій стиль, це трошки знову буде експериментальна така тема.
Я вам показала спинку, це ж просто, це чудо чудне.
Ні, я рада, що від Клімта вони не вибрали саме попсове, але у нього ще є такі маки. Можливо, я перевірю на сайті, якщо є маки, то я маю замовити. І просто подивіться, ось ця так виглядає лейбочка. Ну, ну як можна це не купити? А футболка друга, така біленька, така простенька. Реально класна посадка. Коротше, я тепер буду знати, що в Pull and Bear класні посадки футболок. Це буде мені под, під мою червону спідницю. А спідниця в мене буде, ну, основний лук літа, і я її буду носити з майками постійно, і з кардиганом, з чорним. А іншого варіанту якось, ну, з чорною майкою, а це буде третій варіант. Тобто це класно, треба брати. І можна, якщо і заправити, навіть, в принципі, <laughs> не дуже погано. Це трошки по-пенсіонерськи, я не знаю, так ходять чи не ходять. Я дуже задоволена брюками. Я не знала, що вони такі якісні. Я думала, що я не захочу в них їхати, але вони реально зовсім, ну, виглядають добре. І навіть після літака я думаю, що вони будуть виглядати гарно. Тому я думаю, що вони поїдуть зі мною.
Так, розігрілась, що вирішила трошки плюхнутись в басейн, бо це є такий люкс.